А він каже, «М, колобок, колобок, я тебе з'їм, не їж мене, вовчику. М, Сіроманцю. М, Я тобі пісеньку заспіваю.
Во.
А ну, заспівай.
Во.
Баю бай.
Ні, не так. Я від діда втік.
Брахіозаврус.
Брахіозавр називається він.
Ні. Я від діда втік, я від баби втік і від тебе утечу. Голубе сизеньке. Ой, з дому я утік давно, зай, ой, вовчику сіренький, і від тебе утечу, голубе сизенький. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся я. Та й втік колобок. А назустріч котиться, котиться, а назустріч йому лисиця. Ой, вовк.
Ти вже про вовка розказувала.
Ой, лисиця.
Сяй.
М. М, Колобок, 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 я тебе з'їм.
Сяй. Я білий хапота.
Не їж, не їж мене, м, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю.
Я білий хапота.
А ну, а ну, заспівай.
Баю бай. Баю бай.
Ні, не так. З дому я утік давно, зайчик, ой, кол.
Баю бай. Баю бай.
М, З дому я утік давно, лисичко хитренька, і від тебе утечу, голубе сизенький.
Да папи. Да пап. Да пап. Я буду папи. Точно.
А я все дивлюся, куди покочуся, а я.
Я